Всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Тут я купую, ремонтую та продаю гаражі. Щось хочу на цьому трохи заробити. Тому зараз зустрічайте гараж номер два. Він номер два називається не тому, що він під номером два в кооперативі, а через те, що це другий гараж в моєму житті, який я вирішив взяти на відновлення. Ось гараж. Куплений був за півтори тисячі доларів. І далі ви зрозумієте чому. Ворота. Згнили через те, що ґрунт був вище самих воріт. Ішли опади, там дощ, сніг. Ґрунт набирався вологи і залізо почало ржавіти. Також за двадцять останніх років їх ніхто не фарбував, тому що гаражом ніхто навіть не користувався. Замок. Замок тут стоїть журавель зі скритим механізмом. Щоб цей замок відчинити, нам довелося їхати за дідом, якому дев'яносто років. Тому що його дочка не розуміла, як він взагалі відкривається. Да і я не особо розумів, тому що ні разу не відкривав такі замки. Потім ви бачите засов. Засов тут просто звичайний великий болт, який закручується ключом на двадцять два чи на двадцять чотири, що не дуже зручно, коли ти приходиш просто в гараж. А ось яма. Яма, в яку я провалився. Да-да, саме так. Я коли дивився цей гараж, в гаражі було заставлено все з двох сторін, а по центру були доски, на яких нічого не стояло. Я став і провалився. В гаражі встановлений лічильник. Так, лічильник є, але провода від нього ніякого не відходить. Ні на лампочку, ні на розетку. В майбутньому це доведеться виправити. Цей гараж уже під плитами. Так, я вже раціональніше підійшов до вибору гаража та не брав з гнилими досками, тому що відновлення гаражу з досками дуже дороговартісне, а всі, хто приходять і хочуть купити гараж, шукають його все ж таки під плитами. Також в гаражі знаходився підвал. Підвал був окремо від оглядової ями, і це був великий дуже плюс, тому що всі, хто ремонтують машини, розуміють, про що я кажу. Наступний фактор, на який я вже звертав увагу при виборі гаража, так це його розташування відносно інших гаражів. Цей гараж був вище, його ніколи не затопить. Це було також в пріоритеті при виборі гаража. Перше, про що я мріяв в цьому гаражі, так це купити нові дошки та замінити їх на оглядовій ямі, щоб більше ніхто сюди не провалився, в тому числі і я. А також, щоб було зручніше щось заносити та завозити. Тому дошки я придбав вже більше міцності, а саме п'ятдесят міліметрів. чотирьохметрові довжиною мені одразу їх розпиляли потрібної мені довжини. Також я придбав ще шурупи вісім сантиметрів довжиною, що дозволяло скрутити дошки потім ціляком. Дошки мені відпиляли плюс-мінус тої довжини, яка мені була потрібна, але підганяв уже їх вручну. Чому саме вручну? Два фактори. Тому що в мене немає електропили, вона дороговартісна, а друге, в гаражі ж немає світла. Тому всі маніпуляції, які треба було робити, потрібно було робити вручну. Ось я такі щити вирішив збивати, але так як світла не було, треба було приступити до того, щоб воно з'явилось. Я встановив два автомата, надів рейку і провів два провода, до якої підключив розетку. І все запрацювало. Робота пішла швидше. Я зміг користуватися вже шуруповертом. Ось такі щити я позбивав.
Дошки я вирішив збити в чотири щита, по чотири дошки. Так, це дуже зручно, коли ти приходиш і за чотири рухи можеш відкрити повністю яму, та так і зачинити в зворотньому напрямку. Потім, що я вирішив зробити, так це прибрати в гаражі. Після того, як я замів, я побачив, що там бетон, і він гарної якості. Залишилося вивезти сміття та приступати до самого важчого – це зварити ворота. Купив ось такий лист, метр п'ятдесят шириною та три сорок довжиною. Розрахував я його, звісно, як ви дізнаєтесь пізніше, дуже правильно. Ось така вартість цих всіх матеріалів, а більш детально ви можете побачити в мене на YouTube каналі. Там є повністю відповідь, скільки коштують нові ворота. Ворота вийшли ось такі. Да, зварили їх мені так собі, а може й добре. Я не розумію в тому, тому сам, якщо сам не варю. Зміг це зрозуміти тільки після того, як почитав ваші коментарі. Ворота були зварені з кутника, і він був зварений, можливо, не так. Але розкоси зробили, ворота закрилися, та мені цього було достатньо. Під час того, як варили ворота, я постійно згадував свої засови, які були на ключі, та було не дуже зручно крутити їх постійно ключем. Тому зварив зручні. Ось нижній, який буде надавати воротам при вітрі відкри-, відчинитися повністю або зачинитися, та верхній, який зачиняє ворота, щоб ніхто не міг зламати їх зверху. Ось такі, бачите, листи залишилися після того великого листа, як я правильно їх розрахував. Наступним етапом в цьому процесі треба було обробити ворота, щоб вони не заржавіли, як попередні. Тому я їх обробив розчинником та приступив до того, щоб фарбувати. Фарбував його звичайною фарбою алкідною, яка коштувала сто десять гривень, та фарбував їх валиком. Так, можна було зробити з пульверизатора, можна було зробити це просто кісточкою, але валиком було набагато зручніше та дешевше. Пофарбував я їх за пару годин, і колір мені сподобався. Ось так почали виглядати мої нові ворота, та й взагалі вигляд гаража повністю змінився. Стало набагато красивіше, та гараж почав коштувати набагато дорожче. Наступним етапом, що потрібно було зробити, так це вивезти землю. Землі тут було дуже багато. Вона була відсів, щебінь, камні, стекло. Тут лежало багато якогось мусора. Довелося використовувати перфоратор. Наступним етапом, чому було складно це зробити, тому що перед тим цю ніч йшов дощ. І я вирішив все ж таки не відмовлятися від машини, яку замовив на ранок, а продовжити працювати. Було складно, тому що земля була волога і все прилипало до лопати. Але все ж таки мотивація те, що три години він стоїть безкоштовно, а наступна кожна година його простою коштує п'ятдесят гривень, давала мені впевненості в собі та віри в те, що зроблю це вчасно. Ось таку яму я викопав, приблизно десь сорок-п'ятдесят сантиметрів вона була глибиною. Всі, хто проходив повз, постійно мені запитували, навіщо така глибока яма? Відповідь була очевидна – зробити тут басейн. Як же без басейну перед гаражом?
Насправді, на воротну коробку дуже йде велике навантаження, тому що дві плити стоять саме на ній. І тому під нею повинен був зроблений бути гарний фундамент. В цьому же випадку його взагалі не було, тому і в гаражі потріскалися стіни. І щоб це не продовжувалося, да й до того ж, якщо машина почне заїжджати постійно, то ворота будуть просідати. Щоб цього не допустити, ми вирішили залити цементом, бетоном десь приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів. Замовили щебінь та відсів по п'ятсот гривень тонна. Сюди пішло, до речі, в цю яму близько трьох тонн. Того півтора і того. Воду ми почали привозити вже в каністрах по сорок літрів, тому що так було зручніше. А далі все було банально просто. Потрібно було засипати два щебня, три відсіва, півмішка цемента та майже відро, відро води. Цю операцію ми зробили приблизно за одну добу, точніше один день. Коштувала один день бетономішалки двісті гривень, плюс ще привезти нам її і відвезти сто гривень. Тобто в сумі це чотириста. Ось такий вигляд почало мати перед гаражом уже залитий бетон. До того ж я вирішив зробити ще два бордюра, тому що рівень воріт сусідів був набагато вище, чим мій. І щоб земля від одного і від іншого не совувалася мені, та вода не текла під мій гараж, я вирішив зробити такі два бордюра. Та, як вияснилось потім, сусідям ця ідея не дуже сподобалась, але варіанту у них не було, тому що я їх зробив на своїй території. Наступним етапом, що потрібно зробити було в цьому гаражі, так це його заштукатурити. Почали встановлювати маяки. Маяки ми встановили по рівню, але не дуже там приглядалися, тому що знали, що потім він весь побілиться та буде виглядати нормально. Це ж не квартира, щоб її виштукатурювати під маяки. Потім я почав встановлювати проводку, щоб зверху накидувати штукатурку і під ним вже була проведена електрика. Ось так встановив, прикріпив там, де було потрібно, сильно не заморочився також. І тепер зустрічайте гараж, який поштукатурений. Це просто два різних гаража. Я не знаю, як вам пояснити, але я його, якщо б робив не сам, то б я його не впізнав. Це було дуже помітно, що він змінився. Потім, що ми почали робити, так це перед гаражом вивозити землю, щоб зробити рівний заїзд. Тому що впереді гаража ми забетонували, але забетонували ми під рівень, і тут вийшов такий горб. Вирішили його також зрізати, але на цей час я вже не хотів заказувати машину, вивозив її своєю. Ось такий вигляд він мав. Ви бачите, що з кожної сторони плюс-мінус п'ятнадцять сантиметрів висота землі у сусіда вище. Наступним етапом я вирішив в гаражі зробити невеличкий стілаж, щоб все, що було розкидано в гаражі, поскладати в одну сторону та воно не заважало працювати далі. Потім я вирішив встановити ще один автомат, підключити всю електрику, розетки, вмикачі та купив навіть в епіцентрі по двісті гривень лед лампи. Так, тепер набагато стало краще виглядати. І цю стінку я вже побілив. Вона також додала мені впевненості в тому, що його білити повністю треба. Дивіться самі.
Після того, як гараж був повністю побілений, я вирішив, що перед гаражом ще треба зробити навіс, щоб він почав виглядати набагато краще. Зварили мені його за чотириста гривень з кутника, який залишився в мене з воріт. Також я накрив профнастилом, профнастил мені обійшовся в тисячу гривень. І в принципі ось такий фінальний вигляд гаражу ви можете побачити спереду. А ось такий вигляд гараж має всередині. Так, в ньому встановлені нові лед-лампи, він побілений, встановлені нові розетки і вимикачі. Ось такий вигляд має гараж при в'їзді, що виглядає дуже чудово в порівнянні з тим, що було спочатку. Ворота відкриваються, ставляться на засови та не зачиняються. Тепер давайте рахувати гроші. Купив я цей гараж за тисячу п'ятсот доларів. Вклав я сюди тисячу двісті доларів. Продав я його за три тисячі сімсот доларів. Чистими я заробив на ньому тисячу доларів. Напишіть в коментарях, багато це чи мало. Дякую за перегляд.